Гарного дня вам.
Бля, ну він якийсь як на наркета мені теж смахує, скажи, я його б ще, блядь, завести на обслідування, ну і нахуй цього дебіла.
Да, да. Ну, якийсь наче як наркоман.
Ну якийсь він взагалі не в собі.
Да, да, і руки такі його.
Руки трусяться, зрачки вбиті, хер його знає. Та, блядь, не хочеться мені з ним їбатися, чесно.
Що ти хочеш його подождати, да? Це собі нерви спортить тільки.
Це піздець, він вже і так. Це, блядь, скажи, це я дебіла <laughs> зупинив. Скажи, блядь, їбать. Я щоб знав, що воно таке дурне, я б його хуй не зупиняв, ну я нахуй. Трохи мозги нам, блядь, виніс. Ай, блядь. Ні, просто таких давно, блядь, я, я не зустрічав, чесно. Раніше таких було дохуя, блядь. А зараз що то, блядь, як війна почалась, вони трохи приутихли. Але є трохи, він вилазить, блядь. Ну він якийсь, блядь, точно нахуй, трохи, блядь, щось там є.
Та не міняємо він що-то.
Ну не міняшка, то він точно, блядь. Таке враження, як то там, блядь, ще щось.
Та поїхали, корінь вже уїхав, наверное, оттуда.
Бать, одну постанову, блядь, видушили нахуй за, блядь, півдня, <laughs> сука.
А, блядь. Сука, дурачок, блядь, пиздец.
<laughs> Ти давно ти таких не бачив, да?
Да, це, блядь, да.
Ні, я ж тобі кажу, Сань, в мене раніше таких піздець їх дохуя було. І вони всі, блядь, сука, знають свої права, він тебе оце зайобує, блядь, він, він все, що хоче з тебе оце буде зайобувати. вісімнадцять три, оце це сразу, типа, тебе, типа, попуск такий.
Що посвідчення, блядь.
Да, типа, да на, блядь, дивись, на. Потім це ж буде зайобувати.
Бач, треба в кармані носити, а я, блядь, в машині бачу і сразу, блядь, нема чого йому показати, блядь.
А.
Я вже просто не став бігти в машину, поняв, типа.
Водій мопеда, прижміться ліворуч, будь ласка, зупиніться. Водій мопеда. Візьміть, будь ласка, ліворуч сюди заїдьте. Добрий день.
Добре.
Патрульна поліція міста Києва, старший сержант поліції.
Да.
Що ви, доставку везете якусь?
Ну да.
А, на цьому мопеді давно їздите?
Давно.
А хтось на ньому раніше їздив?
Не.
Кроме вас ніхто?
Не. Первый владелец в Украине.
Ви?
Да.
Понятно. З документами порядок?
Конечно. А що таке? Причина зупинки?
Ну, причина зупинки, то що на мопеді такому орієнтування в нас проходило без водійських посвідчень їздить не можу.
Да. А можете орієнтування показати? Не можете?
Ні.
Понятно. Значить, просто так зупинили, захотіли.
Ні, ну це ви так думаєте, що просто так.
Ні.
Ні, скарги надходять від громадян багато, що їздять на мопедах, порушують правила дорожнього руху.
Угу. Угу.
Без посвідчень водія, без Є посвідчення водія?
Угу. Есть, да, конечно.
Пред'явіть, будь ласка.
А підстави які?
Я ж вам роз'яснив.
А чого ви сразу камеру не включили?
А вона відразу знята була. Вона сня-
А чого ви не сказали, що ведеться відеосйомка?
Я вас попереджаю, ведеться відеозйомка.
Так ви сразу не сказали. Ви должны сразу сказать.
Я вам нічого не должен. Я вам, я вам повідомив, я...
Должны.
ведеться відеофіксація.
вісімнадцять три.
Ведеться відеофіксація, да.
вісімнадцять три виконати.
Скажіть, що ви хочете.
Ви що хочете? Ви мене, ви мене зупинили зараз на ровному місці.
Ви спочатку документи свої пред'явіть.
Ви що хочете?
Ну так пред'явіть документи свої, будь ласка.
Я везу доставку, їду до чоловіка, ви мене зараз за вре- время моє, там люди голодні, ви мене задержуєте.
Ну так пред'явіть посвідчення водія, що у вас є, дивіться. Ось. Тримайте.
Так. Бабін Артем Миколаєвич, поліцейське управління, спеціальний жетон.
Да, да, да.
А з другої сторони, що там написано у вас? Можете розвернути?
Там нема здоров'я.
Поліція. Так, до, до четвертого ноль четвертого двадцять сьомого.
Да.
Угу.
Ознайомились?
Да.
Пред'явіть, будь ласка, свої посвідчення.
тридцять п'яту статтю чого не назвали?
Я вам сказав причину зупинки.
Ви мені нічого не сказали. І камеру включили не сразу, і не, і не сказали, що це саме, що ведеться відеосйомка і так далі.
Що ви так ведете? Я як тільки включив камеру, відразу вам сказав. Не треба. У мене все, вся фіксація ведеться. Від початку вашої зупинки.
Так, а підстави, які зупинки?
Я вам роз'яснив підстави.
Причина перевірки документів.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Причина для перевірки документів.
Я вам роз'яснив.
Ні. Я тридцять п'яту статтю не почув, там причини є.
Є там, там десять пунктів для, для зупинки.
Да, який пункт з тих пунктів?
Ви відмовляєтесь пред'являти документи?
Ні, не відмовляюся.
Ну так пред'явіть, будь ласка.
Так законну вимогу назвіть.
Я вам назвав законну вимогу. Знаєте, скільки зараз законних вимог?
Ні.
По-перше, десять пунктів є з тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію.
Ні. Да, да, як, який пункт, який пункт з тих?
Там багато пунктів. Я вам назвав один із них.
Ну, є, так який, назвіть конкретно який пункт.
Я вам назвав один із них. Я не буду зараз з вами тут розказувати десять разів. Я вам сказав.
Ви должны перед проведенням превентив, превентивних заходів пояснити, роз'яснити.
Який пункт?
Ви мені нічого не роз'яснили.
Я вам роз'яснив, я до вас підійшов і пред'явив.
Ну це таке, це ні, ні о чому. Громадяни жалуються. Громадяни на вас жалуються.
Добре.
Люди на вас жалуються.
Я ж не знаю, хто тут сидить зараз за кермом вашого мопеду. Я, як ви їдете попереду, я не можу з'ясувати.
Чоловік. Я теж не знаю, хто, хто передо мною стоїть.
Ви в, ви в мотошоломі, да. Я вам пред'явив посвідчення.
Так, номер машини нуль три тридцять дев'ять, поліція.
Я вам пред'явив посвідчення, назвався, да. Дивіться, посвідчення водія будете пред'являти чи відмовляєтесь?
Конечно, на, на законну вимогу. Законні підстави є.
Якщо ви відмовляєтесь, буде...
Не відмовляю.
Дивіться,
Ні, я не сказав, що я відмовляюсь. Мені треба законна підстава.
стаття вісім про Закону України про військовий стан. Знаєте таку статтю?
До вас військовий стан яким боком вообще?
А до вас який?
Вам розширили повномочія.
У нас в країні військовий стан.
У вас є профільний закон про нацполіцію.
Я вам сказав, вам того мало.
А ви оце військовий стан, військовий стан.
Вам того мало.
Причина зупинки військовий стан. Кожний раз.
Ну так я вам сказав, пункт статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.
Ви мені не назвали конкретно який пункт.
Ви нормальний, ви адекватний, ви не вживали алкогольних напоїв?
Який? Перший, второй, третій. Я на вас нападаю, кричу, матюкаюсь, сриваю погони з вас.
Ну бо ви якось не чуєте, я вам роз'яснив і сказав.
В чому, в чому моя неадекватність?
В
Ви мене просто нервируєте, я, я до чоловіка їду зараз, люди там голодні, ви...
Я вам назвав пункт статті тридцять п'ятої. Я вам назвав пункт статті тридцять п'ятої. Що вам ще назвати? Вам поприсідати чи затанцювати?
Ви мені конкретно не назвали, який пункт.
Відкрийте статтю і читайте, там все є.
Так ви мене проінформуєте, ви ж зупинили.
Я вам, я вам зобов'язаний назвати причину зупинки.
Причина зупинки.
Я вам назвав причину зупинки, яка п- знаходиться в переліку статті тридцять п'ятої.
Конечно, обов'язково.
десять пунктів, так.
Ви мені не сказали, який пункт. Ви сказали розмито, от громадяни там жалуються, і то, і сьо.
Ви ж казали, у вас там люди голодні, їсти хочуть.
Ну, конечно.
Показали посвідчення і поїхали собі далі спокійно, да.
Так із-за вас же ж вони тепер зараз ждуть.
Да, не із-за нас, а із-за вас. Бо ви зараз відмовляєтесь
Не, із-за вас. Із-за
Як вас
пред'являти
вас. Бо,
звати?
посвідчення водія.
бо ви лю- до людей на дорогі цепляєтесь.
Як вас, як вас звати?
Це ваша думка особиста.
А ви що, колегіально будете общатися?
Ну що тут колегіально?
Ну, а як? Хтось один же ж должен общатися.
Я вас запитав, як вас звати.
вісімнадцять три, виконайте, пожалуйста. При зверненні до особи. вісімнадцять пункт три.
Так, дивіться.
Нацполіції.
Якщо ви зараз не будете пред'являти документи три нуль дев'ятнадцять дев'яносто два.
Так, жетон нуль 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 дев'ятнадцять дев'яносто два. Ваші, да-да-да.
Дивіться, пане, як вас звати?
Денис.
Денис, якщо ви зараз відмовитесь пред'являти документи, ви не виконаєте законну вимогу працівника поліції.
Да. Я не відмовляюсь. А закон, законної вимоги не було.
Була законна вимога, я вам роз'яснив.
Ні, не було. Ну, дивіться документи, але законної вимоги не було.
Я ж вам сказав, роз-, пред'явіть документи і поїхали собі спокійно.
Категорія є, три чотириста не получится мені лупить вам.
Ну, якщо у вас є посвідчення водія, є категорія, питань нема, да.
Ви просто вже, ви просто вже ре- реально задовбали вже всіх, чесно я вам говорю.
Ну, це не, це не ми.
Та ви, а хто?
Це такі ваші колеги, які їздять, дивіться, які їздять на мопедах без документів і порушують правила дорожнього руху.
Беспредельщики. Так.
Денис, чуєте мене? У вас багато...
Та все з вами понятно. Дивіться, документи.
З вами... Дивіться.
Просто я показую, бо там реально люди голодні зараз, дивіться.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Та я ж вам показав тільки що.
Ну, я вам показував, ви повністю перечитали всю інформацію. Пред'явіть, будь ласка, мені так само. Я почитаю інформацію. Бо я навіть не, не встиг.
Дивіться.
Ви витягнули і сховали.
Дивіться, дивіться.
Так, чому у вас так руки трусяться? Заспокойтесь, будь ласка. Чекайте. Все нормально у вас?
Ну, до моменту, поки ви не почали нервировать, нормально.
Я вас нервірую?
Конечно.
Дивіться, в мене ведеться відеофіксація від початку зупинки, як я до вас підійшов.
Від початку не було, не було.
Була, спорим.
Ви, ви почали вести потім уже, як побачили, що я веду.
В мене камера записує наперед.
Мгм.
І від того моменту, коли я ще їхав в автомобілі, вона записувала вже. А що вам штрафи писали, бачу, за відсутність полюса?
Та то ж б- беспредельщики такі всякі.
Безпредельщики. А зараз у вас документи в порядку?
Да-да-да. Да-да-да.
Заборонено.
Без світла їздили, да, чи що це ви?
Не, не.
Не горять е, ті габарити, чи що у вас там?
Ну, можна, можна ж написати все, що угодно, ви ж знаєте прекрасно.
Світло, ближнє світло фар не горіло? Дивіться, ведеться відеофіксація. Якщо у вас є якісь заяви, клопотання, скарги стосовно нашої е, служби, то, що ми до вас, як ви кажете, то ви.
Угу. Мужики, документи есть. Що, що, що ви ще хочете?
Чекай, чекай, ну чого ви перебиваєте? Я ж вам роз'ясню.
Я прекрасно вас всіх знаю.
Якщо у вас є скарги, зауваження, приїжджаєте, вул... місто Київ, вулиця Народного Ополчення, Святослава Хороброго, дев'ять. У вас є мої дані, і туди скаржитесь ось на мене конкретно, якщо я там вам чимось не вгодив.
Да-да-да, дев'ять, да, знаю. Угу.
Е, дивіться, відповідно пункту два чотири на вимогу працівника поліції, які документи повинні пред'являти, знаєте?
Ви мені даже тридцять п'яту статтю сразу не назвали, не представились, включили камеру аж по потом.
Ну так пред'явіть документи і поїхали, поїхали щасливо.
Я вам показав. Показав, все.
Ви показали посвідчення водія, а ще які документи ви повинні пред'явити?
В яких случаях, які документи?
На вимогу працівника поліції, пункт два чотири, правил дорожнього руху, виконайте, будь ласка, пане Денис. Виконали і поїхали спокійно, вас ніхто не буде затримувати, ніхто вас не буде штрафувати.
Та ви вже мене затримуєте.
Ви самі себе затримуєте, бо не хочете пред'являти документи. Я ж від вас нічого не требую. Виконайте пункт два чотири правил дорожнього руху України і все.
Вже затримали. Сейчас на роботі по голові дадуть із-за вас. Спасибо вам.
Покаж-, показали хвилину документи і поїхали спокійно.
Я вам документи вже показав, що ви ще хочете.
Ви показали посвідчення водія, перелік документів, зазначених в пункті два чотири. Це свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб, а також поліс обов'язкового страхування, цивільно-правової відповідальності.
Поліс е, страховой в яких случаях пред'являють? Було Д Т, Д Т П було?
Я ж вам сказав, на вимогу працівника поліції пункт два чотири виконайте, будь ласка.
Д Т П. Д Т П не було.
Ви не перебивайте мене, ви виконайте пункт, а потім ми з вами будемо говорити на цю тему і будете спорити.
Є, є база М, М Т С Б У. Ви нею не, не маєте права користуватися, але ви нею користуєтесь. Можете по М Т С Б У пробити номера.
Я не користуюсь. Я не маю права нею користуватись, ви самі сказали. Я зобов'язаний ознайомитись з документами.
Ну, по базі М В С пробити тоді.
Дивіться, Денис, я зобов'язаний перевірити документи ті, які ви мені пред'явили. Правильно?
Щас.
Правильно. Пред'явіть, будь ласка, документи і їдьте, ніхто вас затримувати не буде. Ви зараз самі себе затримуєте.
Я вам показав даже посвідчення, хоча не було зак- законних підстав.
Не даже ви показали посвідчення.
Даже законних підстав не, не було, конечно.
Це ви так думаєте, що не було законних підстав.
А чого ви ззаді там? Що? Ви будете до мене заглядати? Там телефон.
У вас все нормально, ви не вживали ніяких там забороняючих предметів.
До, до моменту, як ви остановили, було все нормально. Ви мені в телефон будете заглядати? Чи що, я не пойму. Чого ви ззаді стоїте?
Не що там я стою.
Круто.
Може, ви шпіон якийсь, ні?
Ну да.
Може, ви з Д Р Г якоїсь.
Та може, я этот самый наркобарон, правильно?
Може, ви наркобарон, може, ви з Д Р Г.
А може, ви коррупціонер?
Може, ви з Д Р Г, може ви.
Може, може ви коррупціонер, не знаю.
Може, ви російський шпіон, хто його знає.
Я ж, я ж не знаю. Так по-любому.
Угу. Так а що, і може, може показати документи, що підцепились? Не, просто немає законних.
Дивіться, ви вже здійснили правопорушення, ви не пред'явили документи на мою вимогу.
Законних підстав немає просто.
Я вас сім разів я вас запитував, спокійно просив, чекав, ви не пред'явили. Дивіться. Дана поведінка вважається відмовою від надання документів, а саме порушення пункту два чотири Правил дорожнього руху України.
Вон...
Я вас сім разів спокійно запитав, почекав, сказав, пред'явіть, будь ласка, документи, зазначені в пункті два чотири.
Я вам спокійно ще раз кажу, не було підстав законних для зупинки і для перевірки.
Дивіться, ви здійснили, ви здійснили адміністративне правопорушення тим, що ви порушили пункт два чотири Правил дорожнього руху України, а саме не пред'явили документи, в ньому зазначені.
Яке? Я нічого не порушував. Я вам пред'явив, у вас на камеру записано, я вам посвідчення пред'явив.
Там всі документи потрібно пред'явити, а не тільки один документ.
Ви издеваетесь?
Дивіться, за дане правопорушення на вас буде складено адміністративна постанова по статті сто двадцять шостій частині першій.
Ви издеваетесь, чесно? Дивіться дальше свої документи.
Ви маєте право не свідчити проти себе, членів вашої сім'ї та коло близьких, визначених законом. Маєте право ознайомлюватися з матеріалами справи, подавати клопотання, подавати докази по справі, користуватись допомогою фахівця в галузі права, перекладача, якщо не розумієте мову, якою ведеться справа.
Вы, конечно, вообще.
Маєте право на оскарження моїх дій, якщо вважаєте їх незаконними.
Що вам там, техпаспорт ще?
Ви вже здійснили правопорушення, Денис.
Я нічого не здійснював. Ось техпаспорт.
Я... Ви вже здійснили правопорушення, вже винесено постанова буде за відмови.
Я нічого не здійснював. Я вам ще раз кажу, я нічого не, не порушував.
Ви порушували, я вас де... сім разів запитав, ви не пред'явили.
Я вам не відмовляв показати документи. У вас записано все на камеру.
Ви відмовили, ви обманщик.
Дивіться,
Я не, обман...
Ви обманщик.
не обманював, нічого я не відмовляв.
Ви обманули, ви сказали, що я не.
У вас записано на камеру все.
Ви сказали, що ви запитали, я вам не пред'явив посвідчення.
Та ви багато чого сказали. Ви тут казали, що я якийсь русский там чи ще щось.
А хто вас в дитинстві навчив? А хто вас в дитинстві навчив е, обманювати?
скажете, скажете вашу адресу проживання?
Скажіть, будь ласка.
Ось техпаспорт, я вам показував посвідчення, но у
Адресу
Адресу,
вас навіть підстав не
проживання вас.
адресу проживання назвете чи?
було. Ви, конечно, вообще, я в шоке з вас просто. Це ужас просто.
Денис, ви адресу проживання назвете свою?
Просто кошмар.
Відмовляєтесь назвати адресу проживання, так?
Просто кошмар. Я, я затриманий.
Да? Ви не затримані, на вас складено адміністративна постанова.
Я не порушував ніяк.
На вас, ви будете ознайомлювати?
Ви вже розглянули справу, вже все, да?
Я зараз розглядаю, приймаю рішення. Вже, я, я вже рішення прийняв притягнути вас до відповідальності.
А, так ви, ви вже каже, ніфіга себе. Ви... І де я вам не показав посвідчення і так далі.
Копію будете постанови отримувати?
І де вообще моє порушення було?
Копію постанови будете отримувати? Відмовляєтесь, да, отримати копію?
Ні, я не відмовляюсь.
Ознайомтесь, будь ласка. Ось, зверху починаючи. тринадцяте нуль восьме двадцять третього року, тринадцята нуль п'ять, Київ, Печерський.
А за що?
За те, що ви не пред'явили документи.